Всім привіт, любі друзі, мене звати Marichka, і сьогодні з вами поговоримо про книжки, про книжку, про дві книжки з серії, дуже популярної наразі, котру я буквально тільки що дочитала, я дочитала і ось сідаю і знімаю відео перед вами. Якщо ви дуже, як це, уважний глядач, то ви помітили, що тут на цій поличці трішки пусто. Це де стоять мої книжки. Можливо, ви помітили, що тут дуже велике місце, а це значить, що книжки дуже великі. Ось, і якщо ви помічали мій фон, то, напевно, ви знаєте, що це за книжки, але зараз я вам їх покажу. Це в нас ось це ось чудо. Ось це ось чудо. Як мило. Ось, о, Господи. Ось це ось чудо. Ось це ось чудо. Ось це ось чудо. Просто, ви вже, напевно, знаєте, якщо ви фанат книжок, якщо ви дуже розбираєтесь в сучасних книжках, в сучасній літературі, ви в трендах і взагалі в бестселерах, книжках-бестселерах, то ви, напевно, знаєте, що це. Це в нас «Четверте крило» та «Залізне полум'я» авторки Ребекка Яррос. Ось незабаром повинно, ну, як ж, вже англійською мовою вже вийшла третя книга цієї трилогії, і я сподіваюся, її перекладуть українською мовою, або я прочитаю англійською мовою, побачимо. Ось ці ось книжки. Я вам сьогодні з вами їх покритикую, скажу критику, скажу популярну думку про ці книжки, скажу непопулярну думку про ці книжки, скажу свою думку, що мені не сподобалось і сподобалось, і не сподобалось, і сподобалось. Коротше, поговоримо з вами про ці книжки, і давайте одразу починати. Чого ми чекаємо? Того, давайте про книжки. Мені подобається просто оформлення, гарне оформлення, оформлення гарне. Я собою трішки пишаюсь, що я прочитала ці дві книжки. Чому? Тому що я почала читати, типу так прям читати кожного дня, кожні книжки. У мене зараз ціла бібліотека є. У мене ще в Україні вдома є ціла бібліотека. Я зараз в Англії, у мене тут також вже з'являється бібліотека, я читаю. А в Україні я ще читала дитячі книжки, бо я ще тоді була дитиною. Ось а зараз я ще читаю ось такі книжки, масивні, просто огромні книжки. Ось, і я собою пишаюсь. По-перше, в першій книжці в нас 500 сторінок. І в другій частині в нас 733 сторінки, якщо не помиляюсь, я ж тільки що дочитала, тому я знаю. 730, да, 33 сторінки. Тому що з собою пишаю, що я ось це чудо прочитала, тому що я, як я вже сказала, я читаю з дитинства, але так прям, щоб я прям читала кожного дня, я почала тільки з того моменту, коли я приїхала в Англію. І я почала читати в Англії українські книжки. Цікава логіка. Тема. Якщо ви не знаєте, про що ці книжки, я вам скажу. Дракони. Буквально, ви можете зрозуміти це по обкладинці. Дракон, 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 дракони! Зрозуміли. Ось, тому так, я обожнюю тему драконів. Не знаю, для мене це дуже близька чомусь тема. Можливо, мої предки були льотчиками на драконах, вершниками на драконах. Коротше, байдуже, я не знаю. Ось, але мені подобається тема драконів. Мій улюблений мультик з дитинства це було «Як приборкати дракона». Я і зараз цей мультик обожнюю. Це просто, це ностальгія, це найкращий мультик, котрий я коли-небудь бачила. І мені подобається тема драконів. Мені це все подобається. Тому і ця книга зараз дуже популярна, це зараз бестселер. Багато хейтерів цієї трилогії на даний момент у мене тільки дві частини. Багато дуже фанатів цих книг. Але давайте почнемо, напевно, з першої книжки. І так як я люблю драконів, я хотіла отримати гарну драконську історію. Мені хотілося дізнаватись про цей світ, мені хотілося дізнаватись про драконів, мені хотілося все це знати. Ця книга не те, щоб оправдала мої очікування. Я вже в одному з своїх відео упоминала цю книжку, і я не пам'ятаю, як її оцінила, на 7 з 10 чи на 8 з 10, я не пам'ятаю. Ось, але ця книга не про драконів. Ну, типу як, вона про драконів, але якщо ви хочете поглибитись у світ драконів і цього життя вершника на драконів, то ви цього не отримаєте. Тут, знову ж таки, ця книга, вона дуже штампована. Ось уявіть собі всі штампи, всі якісь сюжетні повороти, котрі ви раніше бачили і котрі вам набридли. Так, вони є в цій книжці. Тому я розумію, чому дуже багато хейтерів цієї книги. Чому? Тому що тут немає нічого нового. Буквально нічого. Жодної фрази, жодного образа, жодної ідеї вона не є новою. Воно просто... І таку фразу я почула, не пам'ятаю відколи і звідки я її знаю, така фраза з якогось блогера, напевно, що значить письменник вдохновлявся? Це значить, що він взяв щось чуже і додав до цього щось своє, і вийшло щось нове. Так воно, так всі письменники і роблять, але так воно не працює. Тут буквально все як є, якщо говорити без спойлерів. Якщо говорити зі спойлерами, я ось ця ось академія вершників, знову ці академії, скільки нас забуло цих академій, починаючи з Гаррі Поттера, закінчуючи новою Венздей, знову якісь академії школи. Це вже дуже заштамповане і вже не цікаво нам про ці академії. Ось далі про, що там, про смерть, тут так багато смерті, багато так втрат. Типу, якщо письменниця хотіла б робити жорстку книгу про вбивства, про якийсь кримінал, про драконів, про якісь там, ну, ця книга якби про революцію, але якщо б вона хотіла робити все жорстко, вона б робила все жорстко. А так вона робила трішки милого і трішки такого жорстокого, але нічого страшного, ось вам трішки милого. Це дуже не один і той самий темп, не один і той самий тон повіствування, і це те, що дуже заплутує, бо ти не розумієш, для якого віка ця книга, бо в одному персонажі, в одному, не знаю, в одній сцені персонажі говорять про погоду, а в іншій сцені когось катують. Типу, то Немає балансу. <laughs> Ну, я не знаю. Ось, можна було брати щось одне, а так замішали все разом і вийшло ось це. Я не можу сказати, що це погана книга. Бо я не хочу, щоб ви думали, що я хейтер цієї книги, бо я не хейтер, мені подобається ця книга. Мені подобається, як вона написана. Можливо, це такий переклад, я не знаю, але наші українські перекладачі дуже постарались, бо переклад легкий. Я цю книгу, ну, типу, я цю книгу читала десь місяць, можливо, трішки більше місяця. І цю книгу я теж читала десь, ну, півтора місяці. Ну, вона велика, і я читала її буквально всюди. Дуже легко написана, як я вже сказала, вона легко читається. Тут, знаєте, я читала ось тут на цій поличці, в мене є ось ця книжка. Якщо ви бачите, я не знаю, чи ви бачите, ось вона маленька. Тут там також 500 сторінок, але вона маленька, але її дуже важко читати. Мова, якою книжка написана, дуже важка. Ти перечитуєш параграф знову і знову, намагаючись зрозуміти сенс параграфа. І тут дуже структура самої книжки в цій книжці дуже важка, але я приношу це в порівнянні, бо тут все дуже легко. Я читаю так великі глави по 10 там сторінок, і ось такі ось, розумієте, тобто глави і сторінки огромні. Шрифт достатньо маленький, але це комфортно читати. Ти просто перелістуєш, перелістуєш, і воно легко читається. Це дуже круто, бо таку книжку, велику книжку, буває дуже напряжно читати. Якщо ви не тільки починаєте читати книжки, починаєте йти в літературу, то вам буде дуже важко, напевно, починати з такої книги. Але ця книга, вона легко написана. Вона ти просто читаєш і ти все розумієш. Навіть якщо там є якісь дивні слова, якісь драконячі там сенси, ти, типу, це не відволікає тебе від самого читання, це не змушує тебе задумуватись, типу, що це таке взагалі значить, що значать ці слова. Ось, як це буває, наприклад, ось ту книгу в порівнянні. Ось, але, знову ж таки, треба, напевно, сказати про сюжет і про персонажів. Академія. Я вам вже сказала, що це дуже заштампований сюжет. Дракони. Ось тут є таке, що, ну а вже ж конфлікт з батьками, знаєте, типу тут у головної героїні конфлікт з мамою. Дуже банально, ми це бачили в Венздей. Ну буквально, я вам приношу, ось ми бачили це в Венздей. Знову у головної героїні конфлікт з мамою. Добре. Далі там, коротше, вона втратила свого батька і втратила свого брата. Неудивительно, да, <laughs> ви скажете. Ну, типу, ми вже бачили багато, як це, персонажів з якоюсь трагічною історією. Ой, що ще? Ця ось академія вершників, де всі вмирають, це змінює нашу персонажку. Нам казали, я ніколи, там ця книга йдеться від першого лиця, і персонажка говорить, я ніколи не вбивала людину, я не знаю, чи змогла я вбити людину. Що це нам говорить? Що в кінці книги або десь, ну, всередині, більш під кінець, вона когось б'є.
Пожалуйста. Ось далі. А вже ж я така вже розумію, що це перша частина — це про становлення персонажки. Що, ось якщо ми включаємо той факт, що це книга про драконів, про смерть, про втрату близьких, про ось які ось революції, що може змінити нашу персонажку, що може її як виростити, зробити її більш independent, як це сказати, самостійною, змінити. Коротше, що таке, яка подія може змінити нашого персонажа? Смерть якогось друга. Будь ласка, ну типу, воно тут є. І я не відставила ставки. Я зрозуміла, що якийсь персонаж якийсь персонаж важливий для цієї героїні помре десь на 100-й сторінці першої частини. І так воно і сталося в кінці. А вже ж я ставила на одного персонажа, але помер інший персонаж, але це не відрізняє, типу, не виключає того факту, що я знала, що це станеться. Ось, і мені не було шкода персонажа, бо я знала, що це станеться. Ну, коротше, типу, ось гарно все описано, але просто сюжетні повороти тут дуже проштамповані. Просто я знаю, що відбувається в цій книзі. Я читаю і я вже знаю, що буде в кінці. І так воно і відбувається. Це дуже бісить. Також ось ця головна любовна лінія від ворогів до друзів, там якийсь конфлікт, що він там такий. Ось реально, я сьогодні аналізувала цю книгу і просто я аналізувала та думала, що я можу сказати в цьому відео. І я думаю про цього персонажа, Ксейдена, господі, Ксейден, вам вже все ім'я говорить. Ось просто думаю про цього Ксейдена і думаю, кого ж він мені нагадує? Кого ж він нагадує з такими ось цими стосунками гарячо-холодно, з цими горками, як це американськими, що там від почуття до ненависті, до кохання, і там якийсь конфлікт, і там те, що вони пов'язані, і все, вони не можуть бути разом, бо він там якийсь ще, не знаю, коротше. Не знаєте, що мені це нагадує? Сутінки. Ребята, це сутінки! Я вам реально кажу, це просто сутінки. Ну майже сутінки. Ось цей ось сюжет від ворогів до друзів, ні, не від ворогів до друзів, від ворогів до коханців, будь ласка. Я не можу сказати, що це погано тут описано. Але це просто описано так, що я знаю, що буде далі. І це мене дратує. Можливо, я занадто читач з великим досвідом, можливо, я багато бачила історій, ось, але так, ось так і сталося. І також про драконів. Якщо це книга про драконів, як я раніше сказала, я б хотіла дізнаватись про цей світ драконів, дізнаватись ось ці всі, як дракони живуть, якось більше про драконів, якби. Як я вам вже сказала, цього не сталося. Нам дають тільки ту інформацію, котру нам дають, а нас не погружає цей світ. Ми просто, типу, персонажка там щось бігає, щось там розв'язує, там якісь челенджі в неї в коледжі, там хтось в неї помер, хтось отримав травму, там хтось, я не знаю, що з нею сталося, вона там бідненька. І ось цей ось образ, вона нам показана, ось ця ось Вайлет Соренгейл, головна персонажка, вона нам показана як Вона описана як маленька дівчинка, слабка, маленька дівчинка. Що це нам каже? Ну, я вам просто, я вас, знаєте, як вчитель, я вас намагаюсь близити вас до відповіді. Якщо нам персонаж показаний як маленька дівчинка, дуже слабка, дуже невпевнена, з якимись проблемами, то що вона має всередині себе? Правильно, якусь неймовірну найсильнішу силу століття, розумієте? Белла Свон, ну типу, я не знаю, що сказати, реально, Белла Свон. Тоже там дівчинка, котра там з якимись проблемами в родині, і там, коротше, вона така маленька, і там її треба захищати, але вона має велику силу всередині себе. Нічого нового. І дракони, вибачте, я перескакую з теми на тему, дракони. Тут говориться про пов'язання дракона, тобто як увійти з контакт з якимось драконом, стати вершником цього дракона. Ну, як, в принципі, як приборкати дракон. Пов'язання драконів. Два варіанти подій. Два варіанти подій, котрі можуть статися. Як я вам вже раніше сказала, персонажка вона дуже слабка, маленька, крихітна, але має якусь велику силу, котра розкриється під кінець книги. Коротше, добре. Why not? Два варіанти. Або в неї буде дуже сильний дракон, найсильніший дракон століття, я не знаю, всесвіту, там тисячоліття, коротше, байдуже. Або в неї, другий варіант, в неї буде найслабший дракон. І тобто вона слабка, дракон слабкий, і вони разом будуть іти проти всього світу і докажуть, що вони не такі слабкі, як всі думають. Як ви думаєте, що сталося? Ось тут, знаєте, ось тут мені, ось цей сюжетний поворот мені сподобався, бо я цього не очікувала. Я думала, що буде якийсь з ось цих двох варіантів. Нам там казали про цього чорного дракона, який там ходить. Я така, ну, напевно, вона пов'яжеться з цим великим драконом, бо нам про нього так багато говорять. А потім нам говорили про якогось маленького дракона, який також там щось ходить, і там щось всі його хейтять, і вона така, типу, ой, мені він так подобається, може вона з цим маленьким драконом пов'яжеться. Зараз спойлер. Вона пов'язала двох драконів. Це те, що, типу, неймовірно. Ніхто й не пов'язав ніколи двох драконів. Боже, що вона зробила? Вона там бреше, якісь там... Коротше, <laughs> ось це мене здивувало. Але вона пов'язала найсильнішого і найслабшого дракона. Але потім, як я казала, що цей слабший дракон не насправді не слабший, і нам в усій книзі розкрили його історію під кінець в останній сторінці, в останній главі. Нам розкрили його історію, яку я не одразу вдуплилась, але окей. Розумієте, <laughs> вибачаю за спойлери, але ось це те, що мене здивувало, бо, типу, те, що я думала, так воно і сталося, але замість двох драконів, замість одного дракона вона, письменниця, вирішила так випіндритися, так зробити цю головну героїню Вайлет Сореней такою прям неймовірною, що вона ж прям двох драконів пов'язала. Розумієте, ну просто...
Да, <laughs> так сталося, окей. Закінчили з цією книгою, повернемося. Почнемо ось цю книгу другу обозрівати. Те, що я помітила схожість між цими двома книгами, що мене дуже дратувало. Уявіть собі книгу, вона огромна. Вона огромна, вона як Шерлок Холмс буквально. Ну, типу, як там декілька, ну, коротше, збірка творів про Шерлока Холмса. Вона ось така. Мене дратувало те, що якісь сцени просто пропускались. Я в шоці була, тому що огромна книжка, і, типу, нам в ось цій, коли вона проходила, коли вона, типу, ставала сильнішою, вона ж повинна була стати сильнішою, там бла-бла-бла, нам казали, що вона тренується. Але сцена, як вона тренується, було тільки одна, дві за всю книжку. Ну, ти так натренувалась, я бачу, прям нам описувала, як вона потіла в цих спортзалах, і як вона там, я не знаю, так боролась, так старалася стати сильнішою. Нам це сказала на словах. <laughs> Тому мене дивує, як так сталося, що така огромна книга і половина сцен, якби про становлення персонажа просто викинули. Я не розумію. Коротше, те саме було в цій книжці. Вона там щось шукала, вона там так вона сильно там щось шукала. Вона так старалась, вообще так багато роботи проділала, нам сказали, а на ділі одна сцена була тільки, коли вона щось робила, а не бігла за її возлюбленим коханням і не розбиралась з стосунками між ним, і між нею і ним. І, коротше, і, да, якщо вже, давайте про цю книгу, я хочу забути про ось це, про цю книжку. Перший сторінок так 200-250 сюжету немає. Я сиджу, я читаю і така: тут нічого не відбувається. Ну, типу, як нічого не відбувається? Вони щось роблять, вони бігають. Вона там бігає, типу, туди побігла, туди побігла, туди побігла. Вона з цим зустрілася, поговорила, з цим зустрілася, поговорила. Нові персонажі, котрі майже нічого не робили, старі персонажі, котрі також нічого не роблять. І немає сюжету. Тобто тут я не бачу жодної зав'язки. Просто є щось, що вона робить, і потім вже десь на 400-й сторінці я розумію, що це був сюжет. А це не просто вона бігала, це вона реально щось зробила. Я це зрозуміла, любі друзі, я собою пишаюся. Ось, тобто, як це сюжет, то з цієї книги це звести захисні сфери. Вона дізналася там, що її коханий їй брехав, і вона знала, що він, скоріше за все, їй збреше, і він таки зробив, збрехав, так що ти здивуєшся, якщо ти знала, що він так зробить. І там мене ще трішки, я не знаю, як сказати, я не хочу казати, що я фанат любовних романів, бо це не так. Я не люблю читати любовні романи, але тут є кохання і якби така лінія Від ворогів до коханців, вона мене підкупає, чесне слово. Я буду чесна з вами. Мене це підкупає. Я не знаю чому, але мені подобається і типу окей. Але мене все одно бісить, що перші 200 сторінок вони бігають, ще 200 сторінок вони теж бігають, але вже разом, потім наступні 100 сторінок знову щось вони бігають один від одного, і далі вже кінцівка сюжету. Тобто, допустим. Окей, допустим. Так, і сюжет, та звести ось ці там сфери, і бла-бла-бла, і просто ось ці нові персонажі. Просто нові персонажі. Ось один з цих нових персонажів, він щось зробив всередині, і я така думала, я теж тут така трішки проглядалась моя, типу, як це дедукція, якщо хочете так називаєте. Дедукція того, що я розумію, що цей персонаж, він щось зробить, він щось десь зробить, він щось десь зробив, і ми знову про нього забули. Ще одна персонажка, вона також щось десь зробила аж під кінець. Тобто ось цю всю книгу вона ні черта не робила, і тут на цій сторінці, яка, не знаю, ну плюс-мінус, о, бо на 722 сторінці вона щось зробила. Запам'ятайте, будете читати цю книгу, від цього персонажа нічого не очікуйте. Вона зробиться тільки на 122 сторінці. Всього тут 120... Господи, на тільки 722 сторінці. Всього тут 733 сторінки. Ви знущаєтесь. Тобто я розумію, там якась історія, і там якісь нові відносини з нею, з головною героїнею, але вона ніфіга не робить. Одна сторінка з 733 сторінок, що вона щось зробила, і вона зробила не те, щоб дуже хороше щось, але, ну, коротше, типу, трішки дебілізм. І знову ж таки, старі персонажі, такі як Рідок, Сойер, Ріанон, хто там ще якась була, котра померла на першій сторінці, не пам'ятаю. Ось, вони ніфіга не роблять. Це, що я... Вони, я не знаю, вони просто бігають за головною персонажкою. Вона бігає від них, вони бігають за нею, бо вони її друзі, і вона там ще 300 сторінок переховувала секрет. Просто вони, реально, якщо їх прибрати, то нічого не буде. Просто їм віддають ту роботу, котру головна героїня не хоче робити, і типу вони щось роблять, і головної героїні, як це, залишається час, щоб побути з її коханим. Тобто їхня робота – це просто робити її роботу, котру по сюжету, типу, можна віддати комусь іншому. Бо ось це їхня робота в цій книзі, тому якщо їх прибрати, то нічого не станеться. Ріанон потрібна в цій книжці тільки для того, щоб У Вайлет була подруга. Тобто, окей, по сюжету треба, по всім штампованим історіям, треба, щоб головна героїня знайшла подругу і дуже сильно хвилювалась про те, щоб ця подруга не померла в цій книжці, де всі помирають. І те, що ще говорячи про те, що в цій першій книзі хтось помер, в останній цій битві вона така: боже, будь ласка, не помирай, подруга. Коротше, ось ця вся фігня, ми це вже проходили. Котре зараз сторіччя? 21 сторіччя зараз. Скільки взагалі існує література, навіть ще до нашої ери існувала література. Скільки разів ми проходили цей сюжет, мені навіть страшно уявити. І знову ж таки, знову та сама історія про якусь подругу, котра головна героїня повинна захищати, і потім якийсь друг помирає. Коротше, ось ця вся фігня. Добре, далі також в цій книжці, якщо вже повертатися до цих стосунків цієї головної героїні і Ксейдена, боже, Ксейдена, то в нас знаходиться його колишня. Боже, як неймовірно, боже, ніколи такого не було, любі друзі, ніколи такого не було. Щоб ось в другій частині, коли, знаєте, все добре між двома персонажами, знаходиться якийсь колишній когось, і там починаються якісь історії рівнувальні, ревнощі починаються якісь, розумієте? І ось ця ось так, як наша Вайлет, вона особлива і має велику силу, то вона чуть не вбила цю колишню Ксейдена, і цей Ксейден дозволив їй майже вбити свою колишню, тобто йому навіть самому байдуже на свою колишню. Ні, ну це якби добре, але якби важкі стосунки. Добре, я не знаю, просто це так було неймовірно. Це все сарказм. Успокойтесь, успокойтесь. Ще там про цього родича, ще такий один спойлер, напевно, зараз він в мене буде, про те, що там нам ось ці книжці нам дуже довго говорили про якогось родича, котрий помер. Там два родича, котрі померли. Про батько і брат. Батько і брат померли у цієї головної героїні. Про батька нам говорили так тепло. Типу, ось там, не знаю, батько, він там щось для мене зробив, він був таким хорошим, коротше, байдуже. І нам говорили про нього тільки тоді, коли, типу, треба було. Типу, коли по сюжету там героїня хотіла знайти книгу свого батька, там, коротше, бла-бла, я не пам'ятаю. Коли по сюжету потрібно було про батька поговорити, тоді говорили. А про ось цього брата нам говорили в рандомних моментах. Вона просто згадувала про нього, розумієте? І я не можу сказати, що я була здивована, коли, спойлер, він оказався живим. Я не була здивована, я така: окей. Я не здивована. Якщо нам так ось таким ось тоном говорять про персонажа, то це дійсно значить, що він, скоріш за все, живий, і так і сталося. Тому, знову ж таки, нічого цікавого. І тут цей брат там щось там робить, якась революція. Але Ось тут у нас революція в кінці книги, чи там щось, я не пам'ятаю. Коротше, якась батл відбувається в цій книжці. В цій книжці мені сподобалося те, що події починаються одразу після подій цієї книги, тобто немає ось цього проміжутка між подіями, котрі я ненавиджу, і я рада, що тут його немає, бо це було б тупо. Ось, але вони вже пішли з коледжа на, там, коротше, на батл, і після цього батла їх відправили назад у коледж. Це мене дратує. І я ненавиджу ось це, коли ми починаємо все проходити по второму кругу. Ми тут були в коледжі, і в другій частині ми теж повертаємось в коледж. Це не Гаррі Поттер. Це не Гаррі Поттер, де кожен там, коротше, як сказати, де кожна книга — це окремий рік навчання в школі, в коледжі, і це не Венздей. Але ми все одно повернулися в цей коледж, але слава Богу, не вся книга про цей коледж. Слава Богу, десь на середині книги вони звідти вже пішли, слава Богу. Це, напевно, теж був спойлер, але вибачаюсь. Ось, нарешті вони пішли, знову ж таки, нові персонажі, якісь батли, якісь там схеми, коротше, щось відбувається. Мені здається, ця книга, вона була більш жорстка. Ось тут, мені вже подобається, що тут немає такої мілоти. Тут є відверто дивні сцени, дивні жарти і дивні сцени з дивними жартами. Але мені подобається, що ця книга більш жорстка. Я очікувала, напевно, ще більш жорсткого, не в сенсі, що ви подумали щось не те, що жорстка в сенсі якихось травм, в сенсі якогось батлів, в сенсі якогось масштабу, знаєте. Я отримала, там була сцена катування, ось, але не можу сказати, що вона була прям щось неймовірно жорстока. Те, щоб я хотіла жорстокості, але я просто хотіла, щоб це якось більше вплинуло на героїню, бо вона походила там тиждень якась з кислим лицем, і далі вона пішла врятовувати світ. І це якби, навіщо це нам було б показувати, якщо це ніяк не вплинуло на героїню? Вона це упомянула десь після події, вона упомянула це раза два, і далі 300 сторінок ні чорта вона взагалі забула про те, що з нею сталося. Тому це мені здається тупо, якщо книга про становлення персонажа, то чому події, котрі повинні здвинути персонажа, щоб змінити персонажа, щоб зробити персонажа якимось більш самостійним, то події, котрі по логіці на це впливають, чомусь не впливають на персонажа, і це мені здається дивним. Також сюжетний поворот в кінці, що ось така була насправді помилка. Ну, коротше, типу, давайте підведемо ітог, щоб я не просто вам пересказувала весь сюжет, а я хочу підвести ітог. Це непогані книги. Я рада, що я їх прочитала. Я пишаюся собою, що я їх прочитала, бо вони великі, і я рада, що я вже читаю таку серйозну літературу. Гарну, якісну літературу, сучасну літературу. Бестселери. Мені це подобається. Але Мені не подобається, напевно, те, що сюжет занадто штампований. Я його просто предугадую. Я знаю на перших сторінках, що буде в кінці книги. Це теж, напевно, може дратувати. Але мені подобається, як написана книга, як книга створена. В цю книгу було вкладено дуже багато душі, дуже багато, ну, не те, щоб я не можу сказати сенсів, але все одно дуже багато, як це, вкладено в цю книгу. Це реально продуманий світ. Це не книга про драконів і про те, як приборкати дракона, і не про те, як жити у світі драконів. Це книга про кохання, про революції. Ось, тому якщо вам подобається романтичне фентезі, є такий жанр. Якщо вам подобається фентезі і трішки і багато романтики, то можете почитати. Якщо ви хотіли б щось більше, знаєте, такого про драконів, то тоді, напевно, ця книга не для вас, але я все одно раджу вам її прочитати. Можливо, у вас буде інша думка. Якщо ви вже прочитали цю книгу, то, будь ласка, пишіть в коментарях вашу думку, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм, якщо хочете поділитися своїми думками. Пишіть мені, бо я хочу знати вашу думку і що вам подобається. Тому всім дуже дякую за перегляд, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте мене на Buymeacoffee або на банці Monobank і підписуйтесь на мій Інстаграм, бо я там частіше, частіше щось викладаю, частіше я там присутня. Тому всім дуже дякую за перегляд і читайте книги, бо це дуже-дуже корисно. І навіть якщо вам книга не сподобалась, пишіть мені в коментарях, я прочитаю, і ми з вами поговоримо, продискутуємо, і я буду дуже рада почути вашу думку. Всім дуже дякую і люблю вас!